Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. Мене звати Аношкін Іван. Сьогодні я приїхав на рибалку половити класикою, такою добре відомою для всіх класикою. Це поплавцева вудочка. Саме на поплавець, думаю, багато хто з вас починав свою риболовну кар'єру. Сьогодні на таку просту снасть, на народній водоймі хочу попробувати спіймати карасики. Є тут розмір рибки досить таки непоганий, є багато, кажуть, карасика. Будемо зараз пробувати його спіймати. Надзвичайно мальовнича тут природа, надзвичайно тихий ранок. Взагалі все таке передбачає дуже гарний і хороший кльов. Тому зараз не будемо гаяти багато часу. Треба замішати прикормочку, загодувати наше робоче місце, зібрати снасті, друзі, і, звичайно, пробувати ловити. Тому все по порядку. Погнали! Приготуємо зараз прикормочку для наших карасиків. На сьогоднішню рибалочку я вибрав прикормку карась чесник. Я думаю, ні для кого не таємниця, що карась дуже любить саме чесниковий смак, запах. І от кілограм такої прикормки беремо за основу. Вона такого темного кольору, гарного. Думаю, карасикам сподобається. Є. Зараз ми її замішаємо і потім додамо в неї ще деякі компоненти. Це у нас пелець і макух. Макух я буду розтирати за допомогою такої штуки, щоб він теж був в прикормці такою грубою фракцією, але не такими великими кусками, не брикетиками. Так, доливаємо водичку. Сьогодні рибка просто зобов'язана клювати, того що я мішаю прикормку руками, не шуруповертом, а саме руками. На карася не потрібно дуже багато прикорму годувати. Рибка така, що їй достатньо буквально декілька кульок і вона підтягнеться на цю точку. Так, зараз швиденько замішуємо. Прикормочку я переб'ю все ж таки через сито. Більш схильний до того, щоб вона була рівномірна, щоб вона гарно працювала на дні, розкривалася. Так. Зараз зволожу, буквально даю декілька хвилин, щоб вона потягнула в себе всю її необхідну водичку. Потім ще трішки дозволожимо і будемо додавати інші компоненти.
Наша прикормочка вже досить таки волога, її буде нам вже комфортно ліпити в шарики. В неї я ще хочу додати макухи. Так, і пелець. Пелець в мене є кукурудзяний. Сипемо його небагато. З цієї прикормки будемо формувати шарики. А частину пелицю можна буде і так докинути. Дистанція буде невелика, того не думаю, що з цим будуть якісь проблеми. І дрібніший пелець також. Все гарно вимішуємо. Така у нас виходить сипуха з пелецем. І додамо ще, я думаю, два брикетики макухи. Груша для бойлів. Думаю, зараз справиться з нашою макухою. Ух, запах пішов. Дивіться, яка наша макуха. Ось такі крупинки, частинки. Даємо в прикормку. Другий брикетик. Максимально даємо багато таких натуральних компонентів. Однозначно риба на це буде реагувати добре, тому що чим більше натурального, тим краще. Рибка любить таке все просте. Так, є, все добре перемішуємо. Будемо зараз з нашої закормочної такої суміші формувати прикормочні шарики і закидати їх в нашу точку лову. Найкраща наживочка для карасика то хробачок. Зараз поставимо. Дистанцію, в принципі, вже знайшов. Тут буквально 60 см глибини, не глибоко. Треба пробувати. Зараз поставимо хробачка. Закинемо в точку і зразу туди буду закидати шарики прямо в поплавок.
Вийшло, друзі, вже сонечко, і з першими промінчиками почалися у нас перші клювання рибки. Поплавочок почав підстрибувати, карасики посмикувати нашу наживку. Підійшли на нашу загодовану точку, загодоване наше місце. Закормився я так непогано шариками, до речі, ще залишив собі 5 штучок от в процесі рибалки догодувати. Дуже гарно пахнуть чесником. І оп, покльовка, покльовка, покльовка риби. А, не встиг. Перехитрила нас рибка. Не в цей раз. Тільки не хотів показати, розказати, що до чого, а вона зразу клює. От. Відчувається ще трошки запах макухи нашої. Був би рибу, 100% би я то і з'їв. Дуже смачно пахне. Трошки порозганяємо тих карасів, розбійників, які не хочуть зразу клювати. Фактично покльовочки є, а от рибка тут у нас тут не дуже груба. Переважно тут більшість карасика такого дрібненького, проте він досить таки тут активний. Іноді хочеться просто сісти і покайфувати від клювання риби, як то кажуть, бути на процесі. Ух ти, є риба, є риба. Іди сюди, покажу тебе. Ех, карасик. Дивіться, який звір. Дуже була гарна покльовка. А? Карасюльчик, біжи відро. Хробачок на хробачок. Бризкаю ще чесниковим спреєм і у воду. Насправді розмір рибки тут плюс-мінус отакий. Може бути навіть трошки більший, трошки менший не попадався ще. Але от треба наживку так вдягати, щоб закривати гачок. Оця маленька така рибка, вона дуже вередлива і поки не закриєш гачок повністю, то нічого не буде. Ух ти! Ах! Покльовочка на покльовочці. Подобається її запах чеснику, кайфує вона від того.
Перезакинув буквально декілька секунд і вже є якісь маніпуляції з поплавком. От заради чого я приїхав сьогодні сюди. Багато хто з вас може написати, та там не риба, малька сидіти ловити. Ні, друзі, от чисто отримати от покльовочку на поплавочок. І не просто там одну за півдня, а от реально, коли йде багато клювань, багато покльовок, от саме на такому процесі, думаю, що ніхто б не відмовився отак посидіти і половити таких карасиків. Ух ти, ще один карасик. Біжить відеречко. В кінці ми їх всіх обов'язково відпустимо. Друзі, дуже душевна рибалка така виходить. Реально вдається відпочити морально. Класно рибка клює, прикормочка наша працює. Загодували точку прикормкою карась чесник, додали ще трішки пелицю. І фактично ловиться та рибка, яка є в водоймі. Тут немає дуже багато великого карася, є от той, який нам зараз клює. Тим не менше, він став на наш стіл досить таки щільно. Я навіть не очікував, що так риба буде стояти. Єдине, що потрібно періодично перекидати, трошки правіше, лівіше. Є тут ще на дні трохи трави, є моменти, коли оснастка може за цю траву зачепитися. От знову було клювання. Клювань дуже багато. Складається таке враження, що в них там на точці якась така йде конкуренція за тую наживку. Тобто риби реально в ставку багато, ну а попоїсти так не дуже. І от вони за тую наживку так аж б'ються, той поплавок підстрибує. Ну от дуже цікаво спостерігати. Однозначно, друзі, прикормка робоча, склад робочий. Також в компанії AnVi. Ух ти! Ох, знову зійшов, не дає слова сказати та риба. Також, друзі, в нашій компанії оновили арому прикормочки AnVi Карась Чебрець. Вона стала більш, більш атрактивна, більш якісна. І дуже багато хороших відгуків саме по цій прикормочці. Обов'язково ще, думаю, знімемо ролик з нею, покажемо, як вона працює в бойових умовах.
Отак приходиться перекидати постійно. Рибка дуже активна, рибка голодна, рибка хоче розірвати того опариша там. Будемо, друзі, завершувати нашу рибалку. Погода дещо внесла такі свої корективи, почався вже шквальний вітер. І по правді, чесно, важко вже ловити ту рибку, навіть закидати важко, хоч і дистанція коротка, поплавок задуває боковий вітер. Ну, складно рибалити в таких умовах. Тим не менше, ми маємо вже досить таки непоганий результат. По рибці наловили карасиків, вони сьогодні клювали просто, я не знаю, неймовірно, билися за ту наживку там на дні. Дуже багато клювань, хоч і розмір риби бажає краще, тим не менше була в нас сьогодні рибалка на процесі. Ми отримали багато ефективних, якісних покльовочок від наших карасиків. І зараз я вам покажу їх, що ми зловили. Їх там є вже досить така певна кількість. І будемо їх відпускати у рідну стихію. Працювала у нас сьогодні прикормочка від AnVi Fishing карась чесник. Також додавали гранули і перетерту макуху. Весь цей мікс гарно себе показав. Кого зацікавила прикормка AnVi Fishing, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, де ви зможете ознайомитися з усім асортиментом нашої продукції і також підібрати щось конкретне під ваші умови і під вашу рибку. З вами був Іван і канал AnVi Fishing. Підтримайте наш канал підпискою. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!